З вами Всратий Біткоїн.
Легко ігнорувати фінансові досягнення, тому що незалежно від того, скільки успіхів ви досягли, ви завжди будете відчувати, що можете досягти ще більших результатів. Я почекаю, доки не позбавлюсь боргів, або дочекаюсь, поки стану мільйонером, щоб відсвяткувати свій прогрес. Встановлення високої планки для себе має свої переваги, але реальність така, що досягнення успіху з грошима є результатом досягнення багатьох маленьких досягнень. Ви повинні взяти це до відома та відзначити маленькі успіхи на цьому шляху. Це допоможе вам відстежувати свій прогрес. Зверніть увагу на свій фінансовий прогрес, щоб ви могли визначити його і пишатися собою, коли досягнете певного рівня. Можливо, ви вже досягли цих фінансових етапів, навіть не усвідомлюючи цього. Достатня фінансова подушка від надзвичайних ситуацій. Заощадити достатньо грошей, щоб покрити життєві надзвичайні ситуації, є величезним досягненням. Мати грошові заощадження – не найцікавіше досягнення, але воно критично важливе, тому що питання не в тому, чи виникнуть екстрені витрати, питання в тому, коли вони можуть виникнути. Заощадження грошей означає, що ви можете впоратися з цими проблемами, коли вони виникають, не викликаючи катастрофічного ефекту доміно. Відсутність достатнього запасу грошей на випадок надзвичайних ситуацій насправді є однією з найбільших помилок, які люди роблять. Кожен, хто планує досягти значного фінансового прогресу, повинен звернути увагу на це. Досягнення рубежу в три-шість місяців готівкових витрат на ощадному рахунку є чудовим досягненням, навіть якщо це не виглядає так важливо. Отримання пасивного доходу. Початок отримання пасивного доходу від інвестицій означає, що перед вами відкрилися нові двері, що відкривають безмежні можливості. Тепер ваші гроші працюють на вас, тобто ви отримуєте дохід іншими способами, ніж простою роботою. Теоретично, тепер ви заробляєте гроші навіть під час сну. Спочатку це не обов'язково має бути багато, зазвичай спочатку все виглядає смішно мало, але якщо ви розумієте, як працюють складні відсотки та інвестиції, ви зрозумієте, наскільки потужними можуть бути ці невеликі відсотки. Щоб дати вам уявлення про силу складних відсотків, десять гривень, які подвоюються щодня протягом тридцяти днів, зростає до неймовірних сум. Коли ви почнете бачити, як гроші працюють на вас і ростуть самі по собі, ви будете в захваті від процесу, і ви захочете продовжувати примножувати свої інвестиції. Так ваш капітал збільшується в розмірі ще швидше. Купівля житла. Головна перевага того, як ви станете власником житла, полягає в тому, що ваші витрати на житло тепер відносно постійні. Припустимо, що загальна вартість володіння житлом порівняна з вартістю оренди. Це дивовижне досягнення. Домоволодіння, безумовно, має свої недоліки, і воно може коштувати дорого, тому воно підходить не всім.
Але коли ви більше не є орендарем, вам більше не доведеться турбуватися про щомісячну оплату та підвищення орендної плати з року в рік. Вартість володіння будинком буде зростати з кожним роком, але ціна, яку ви заплатили за будинок, ніколи не зміниться. Розділіть вартість володіння будинком на дві загальні категорії. Одна половина – це ваш іпотечний платіж, який ніколи не зміниться з фіксованою ставкою. Інша половина складається зі змінних витрат, таких як податки, страхування, комунальні послуги, технічне обслуговування тощо. Коротко кажучи, володіння будинком схоже на половину постійних витрат. До цього моменту ми навіть не розглядали вишеньку на торті, яка включає той факт, що баланс вашої іпотеки зменшується щомісяця, а вартість будинку, ймовірно, зростатиме. Оплата автомобіля готівкою. Плата готівкою за якісний автомобіль є важливою віхою з усіх боків. По-перше, ви встояли перед спокусою придбати новий автомобіль більше тієї суми, що можете собі дозволити, на відміну від більшості, яка робить навпаки. По-друге, тепер ви повністю володієте автомобілем. Таким чином, у вас є нульовий щомісячний платіж за автомобіль, що зрештою звільняє ваш бюджет. Вам все одно доведеться заощаджувати на його можливу заміну, але це буде набагато дешевше, ніж кредити та лізинг, тому що ви не витрачатимете тисячі на амортизацію та відсотки. Ідея придбання абсолютно нового автомобіля є дуже популярною, якщо врахувати, що більшість покупців роблять регулярні оплати за це авто. Володіння новим автомобілем може бути прив'язане до зменшення витрат на технічне обслуговування, але додаткові витрати на фінансування амортизаційних податків і страхування зазвичай становлять набагато більше, ніж можна було б витратити на обслуговування надійного вживаного автомобіля. Мати хороший кредитний рейтинг. Підвищити свій кредитний рейтинг і досягти поважної цифри – це величезне досягнення, яке можна досить легко і недорого отримати. Ви можете подумати, чому я маю піклуватися про свій кредит. Це лише означає, що я зможу позичити більше грошей. І це так. Добрий результат справді дає вам більше можливостей. В якийсь момент ви стаєте кращим позичальником за розміром банківського рахунку та маєте доступ до дешевшого боргу. Це означає, що у вас є більше можливостей для використання так званого позитивного боргу, який допоможе вам стати багатим. Це не обов'язкова умова фінансового добробуту, але це ще один інструмент у вашому наборі. Тепер у вас є більше шансів придбати будинок, якщо ви ще не внесли платіж, а процентна ставка буде доступнішою. Вам буде простіше фінансувати інвестиційну нерухомість, якщо це те, що ви розглядаєте. Ви можете позичити гроші на те, за що інакше могли б заплатити готівкою, і замість цього вкласти одноразову суму. Ви можете зробити це легко та без будь-яких витрат для себе, перш за все, здійснюючи платежі вчасно.
Заробіток перевищує ваші витрати. Хоча це може звучати як здоровий глузд витрачати менше, ніж ви заробляєте, реальність така, що багато людей не можуть утримати рівень своїх витрат нижче того, що вони заробляють. Це звучить смішно, але вони піддаються швидкому кредитуванню, миттєвому задоволенню від покупки речей, які їм навіть не потрібні, і перш ніж вони це усвідомлюють, вони опиняються в безвихідній ситуації. Можливість обмежити свої витрати менше, ніж ви заробляєте, означає, що ви можете протистояти бажанню купувати кожен блискучий предмет, який попадеться вам на очі. Це чудово, тому що ви контролюєте ситуацію, і вас важко переконати зробити безрозсудний вчинок. Це також означає, що ви можете знайти способи заощадити гроші та скоротити марнотратство у своєму бюджеті, що знову ж таки легше сказати, ніж зробити. Це просте досягнення, але це означає, що ваше майбутнє виглядає яскравим. Диверсифікація доходу. Навіть якщо більшу частину вашого доходу ви отримуєте від основної роботи, працюючи від дев'яти до п'ятої, як у більшості людей, ви, ймовірно, отримаєте більше задоволення, коли заробите свій перший долар від диверсифікованого потоку доходу. Знайти додаткову роботу та заробити гроші, навіть якщо це зовсім небагато, це величезне досягнення. Життя стає спокійнішим, бо вам не потрібно повністю покладатися на свого боса, щоб отримати вашу зарплату. Це означає, що ви шукаєте інші способи заробити гроші. Навіть якщо від цієї сторонньої роботи ви не будете загрібати лопатою величезні гроші. Їх потенціал зазвичай набагато вищий, ніж в роботі з дев'яти до п'яти. Залежно від вашої побічної роботи, це може мати можливість масштабування, що означає, що потенціал прибутку практично не обмежений. Порівняйте це зі своєю основною роботою, і ви зрозумієте, наскільки важливим етапом є початок диверсифікації вашого доходу. Досягнення власного капіталу в десять тисяч доларів. Немає сумніву, що святкування капіталу у мільйон доларів є більш захопливим, ніж досягнення власних статків у десять тисяч доларів, але для більшості людей це займе трохи часу. У більшості випадків на це підуть десятиліття. Попри це, досягнення власного капіталу в десять тисяч доларів є важливим етапом, оскільки це демонструє, що ви докладаєте зусиль для розвитку свого капіталу. Ви не можете отримати десять тисяч доларів з нічого, тому це велике досягнення, яке варто відзначити. Ті, хто позичає гроші на речі без застави, можуть легко опинитися в мінусі, коли мова заходить про їхній капітал. Студентські позики, заборгованість по кредитній картці, особисті позики та заборгованість за медичне обслуговування технічно не мають основної вартості, тож це прямий удар по вашому капіталу. Досягнення десять тисяч доларів свідчить про те, що ви починаєте брати все у свої руки, і з цього моменту все має прискоритися.
Легко ігнорувати маленькі досягнення, тому що вони не завжди здаються великою проблемою в той час, але ви не можете чекати, поки ви станете мультимільйонером, щоб відсвяткувати свій прогрес. Досягнення великих результатів – це лише низка менших кроків і досягнень. Крім того, ви помітите, що постійно пересуваєте фінішну лінію так, що ніколи її не досягнете, якщо не візьмете за звичку стежити за ними заздалегідь. Іншими словами, навіть коли ви станете мультимільйонером, ви, імовірно, навіть не будете сприймати це як велике досягнення, і ви не захочете святкувати, поки не отримаєте, скажімо, п'ять мільйонів доларів. Відстежуйте ці етапи, щоб знати, коли ви їх досягнете. Якщо ви повністю проігноруєте фінансові досягнення, буде здаватися, що ви ніколи не матимете реального фінансового прогресу. І це може бути серйозною проблемою для вашого майбутнього. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе! Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів десять всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують десять доларів в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у дві тисячі дванадцятому році, почни діяти вже зараз.
Перекладено і озвучено командою «Всратий Біткоїн». Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти десять всратих баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.